Привіт, дорогі друзі! З вами знову ж блог Чаплінського на каналі одноіменному CHAPLINSKY VLOG. Сьогодні ми поговоримо про рейтинг архітектури в Європі, але перед тим, як ми почнемо, хочу всім подякувати, хто долучився до збору коштів на те, щоб підтримати, підтримати наш ударно-розвідувальний підрозділ M-Squad двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східний напрямок. Завдяки оголошенню в нашому блозі, також в блозі колеги Степана Грицюка з, з документаліста, ми зібрали за минулий тиждень вже п'ятдесят тисяч гривень. Звісно, дуже-дуже це велика сума, класна, але треба ще, тому, будь ласка, в посилання до, в коментарі, хто готовий долучитися, навіть копійчина буде дуже доречно. Отже, до теми блогу. На початку грудня вручать одну з найпрестижніших архітектурних премій у Європейському Союзі, що відзначає найкращі проекти у двадцяти семи категоріях. Нещодавно премія оприлюднила лонглист номінантів із п'ятдесяти одної країни. Категорії охоплюють житло, офіси, школи, медзаклади, громадські будівлі та інтер'єри. Сьогодні я пропоную подивитися, які проекти у номінаціях житлової, офісної та комерційної забудови з усього світу потрапили в цей лонглист цієї нагороди і порівняємо з тим, що будується в Україні, і взагалі, чи нам така архітектура подобається, чи ні. Тому дуже-дуже очікую, розраховую на ваші коментарі. Поїхали. В номінації «Житловий проект року» представлені проекти з дванадцяти країн, зокрема Франція, Нідерланди, Австрія, Іспанія та США. До прикладу, ось проект житлового будинку в історичному центрі бельгійського міста Мехлен. Він реалізований у двадцять першому році місцевим архітектурним бюро ді ем ві ей Architecten. Будинок розташований між історичними будівлями сформованого архітектурного ансамблю району, який характеризується будинками дев'ятнадцятого століття, тобто еклектичними будинками, також характерний вузькими вуличками та каналами. Будівля є скромною інтерпретацією двох історичних будинків напроти та розділений на шість квартир. Бранденберген Центрум у Стокгольмі – це проект місцевого архітектурного бюро Urban Couture Architecture передбачає будівництво шість житлових будинків на чотириста дві квартири. Також в межах житлового комплексу передбачений торговий центр. Нові ці будинки співвідносяться за пропорціями і масштабом і матеріальністю з уже наявною житловою забудовою з чітко окресленим цоколем. Житлові будинки спроектовані таким чином, що, е, створюючи приватні тераси, вони зменшують вітрове навантаження на цілу вулицю. Таким чином, високі будівлі сприймаються менш домінуючими.
Наступний проект із Франції, з містечка Кастельно-Лелез. Апартаменти спроектувала французька компанія Taillandier Architects. Житловий комплекс збудували на місці колишніх сільськогосподарських угідь на приєднаних до муніципалітету територіях. Тож архітектори враховували сільський ландшафт та ліси, розташовані поруч. Внутрішній двір, відкритий для відвідувачів, і створює ландшафтну безперервність між парком і новим районом, а з вікон відкривається вид на парк. Зауважу, що попри те, що житловий комплекс розташований на околиці, він є порівняно невисоким. Тепер ще один проект із Нідерландів в Амстердамі. В доволі непомітний спосіб вписали житловий комплекс у сформовану архітектурну лінію вулиці, що зрештою вважається хорошим тоном у Нідерландах. Йдеться про проект чотириповерхового житлового будинку, не вимовлю це слово, нідерландське бюро Рональд Янсен, архітект, спроектували це, цей комплекс. Будинок розташований в історичному районі. Будівля не контрастує, але і не зливається із загальною забудовою Амстердаму. Будинок має шість квартир, а на перших поверхах розташована, звісно, комерція. Також у номінації представлений нестандартний проєкт із Індії. Там також місцева компанія Sanjay Puri Architects спроєктувала комплекс Studios дев'яносто. Композиція з кольорових кубоподібних форм створює цей скульптурний житловий проект. Ж К передбачає облаштування квартир, студій, гуртожитка і гостьового будинку, що призначені для працівників нового цементного заводу. На першому поверсі розташований також дитсадок, спортзал, ресторан та кімнати відпочинку. По мірі того, як ми розглядаємо проекти, не забувайте відразу коментувати це, бо це дуже-дуже важливо для того, щоб побільше YouTube пропхав нас в перегляди. Окремою номінацією винесені проекти хмарочосів із восьми країн світу, серед яких Італія, Нідерланди і Британія. Мабуть, найбільш відомим серед цих номінантів є проект комплексу Valley з Амстердаму, який спроектувала відома роттердамська архітектурна компанія ем ві ар ді ві. Я про нього вже згадував у наших блогах в новинах, власне, тепер він є в цій номінації. Багатофункційний комплекс включає апартаменти, офіси та магазини. Завдяки ландшафту із зубчастими кам'яними терасами, еркерами та балконами, вкритими щільною рослинністю, новий комплекс надає діловому району Зуїдас необхідне озеленення. Три багатоповерхівки різної висоти сягають максимум ста метрів, і загалом у апартаментах облаштовано двісті квартир, сім поверхів офісів та триповерховий підземний паркінг. Наступний проект знову з Амстердаму, але вже від американської студії Gang. Висотний будинок звели на ключовому перехресті в районі Байтенвельдерта. Проект спирається на спокійну зелену атмосферу району, щоб створити щільне, але комфортне середовище для життя. Багатоповерхівка явно вирізняється серед інших забудов району, що переважно складається з будинків п'ятдесятих років минулого століття.
Кутові балкони із шаховою глибиною створюють візерунок, схожий на орігамі, який огортає будівлю, надаючи хвилеподібний ритм фасаду. Цікаво, що, власне, нідерландські урбаністи завжди наполягають на тому, щоб не будувати висотних будинків, але, як бачимо, капітал пробиває владу також і в Нідерландах, що тут поробиш. Наступний в цій номінації приклад є з Австрії. Там у місті Лінц віденське бюро Alles wird gut спроектувало хол Брукнер Тауер, багатоповерховий житловий комплекс, що явно контрастує з низькоповерховою історичною забудовою. І завдяки стрункому силуету і динамічно структурованому фасаду багатоповерхівка утворює новий міський орієнтир на горизонті Лінца. Різноманітне спрямування фасадів забезпечує оптимальне освітлення та чудовий вид на місто з усіх сторін житлового комплексу. Також в ньому розташована міжнародна школа Антона Брукнера з дитячим садком та понад триста п'ятдесят квартир. Окремою номінацією виділені офісні будівлі, представлені проектами з одинадцяти країн, наприклад, з Данії, Південної Кореї та Штатів. В лонглисті номінантів серед офісників знову багато проєктів із Нідерландів, тому почну з проєкту Central Park у Утрехті. Його спроєктував архітектор бюро Group A з Роттердаму. дев'яностометровий офісний хмарочос розташований у жвавому районі Утрехта. Рівно посередині хмарочоса влаштований субтропічний парк, огороджений відступаючим скляним фасадом. В межах парку навіть спроєктували штучний струмок. За задумом архітекторів, критий парк є центральною частиною будівлі, що додає орієнтир до горизонту міста та встановлює новий стандарт зелених офісних будівель. Будинок спроєктований за останніми стандартами енергоефективності, в чому, в принципі, ніхто не сумнівається. Як вам проекти, ще раз нагадую, коментуйте, будь ласка, дуже цікава ваша думка. Edge Südkreuz Берлін – семиповерховий бізнес-центр у новому мікрорайоні Берліна, розташований навколо регіональної міжміської та міської залізниці. Офісний центр запроектований німецькою компанією з Гамбурга, Чобан Вос Архітектор. Наскільки я пам'ятаю, то Чобан – це один з російських архітекторів, який вчився в Берліні і заснував там свою компанію, тому, так би, напевно, з якимось певним російським корінням компанія. Тим не менше, він складається з двох будівель і побудований з використанням екологічно чистих ресурсозберігаючих модульних методів будівництва з гібридної деревини. Більша з двох окремо стоячих будівель містить приблизно двадцять тисяч квадратних метрів площі, і з травня двадцять другого року тут працює німецька штаб-квартира постачальника енергії Vattenfall Germany. Центром вищої будівлі є просторий, залитий світлом атріум, покритий прозорим дахом з фольги. Всередині розташовані чотири колони різної висоти, імітовані під дерево. Загалом обидва будинки мають гнучкий модульний план на всіх рівнях, тому їх можна адаптовувати до індивідуальних вимог у разі перепрофілювання, дозволяючи створювати сучасні багатофункційні робочі місця.
Кей Бі тридцять два – це проект ревіталізації брутальної данської архітектури в Копенгагені, який запроектувало місцеве бюро Wilhelm Lauritzen Architects. Старий вантажний залізничний термінал шістдесятих років впродовж багатьох років стояв в центрі Копенгагена закинутим і безлюдним. У дві тисячі вісімнадцятому році шведська компанія Genesta викупила будівлю і почала перетворення старого вантажного терміналу на унікальну офісну будівлю. Незважаючи на те, що місто дозволяло розбудовувати і надбудовувати цю будівлю, втім архітектори вирішили зберегти її автентичні форми. Тож завдяки новому проекту стовісімдесятиметрову будівлю ка бе тридцять два перетворили на шестиповерхову відкриту офісну будівлю, що має багатофункційний декор із вкрапленням сучасних елементів. Всередині облаштували просторі кабінети з високими стелями та широкими вікнами, що добре пропускають денне світло. А на даху будівлі облаштована тераса. Крім цього, з будівлі офісника можна потрапити до відкритого саду Національного архіву. Лаго Кампус – офісний комплекс в італійській Падуї, що також спроєктовано місцевою компанією Zaetta Studio з Риму. Нова будівля, в якій розташовані Lago Logistica та Lago Osteria, має на меті надати сенсу промисловій будівлі зі сміливою архітектурою, яка досліджує лексикон технологічних інновацій, не нехтуючи ремісничими та територіальними традиціями компанії. Будівля розташована поруч із фабрикою Лаго, існуючим виробничим майданчиком дизайнерської компанії. Вона має дерев'яну конструкцію з великими вікнами. Конструктивна схема цієї споруди є дерево, клеєне і також, звісно, багато відкритих великих вікон з навісом із чотириста шістдесяти смуг п'ятдесяти восьми різних кольорів. Натхненних роботою Герхарда Ріхтера. Чергуючи їх, створюючи градацію кольорів, яка змінюється залежно від денного світла і його відблисків, власне, архітектори закладали в цьому основну родзинку. Всередині будівлі архітекторам вдалося відтворити обстановку типової столярної майстерні, де тепло дерева, яке характеризує всю конструкцію будівлі, ідеально поєднується зі світлом, що проникає в простір і розсіюється в навколишньому середовищі. МАМ Competence Center. Споруда розташована в містечку Грос-Гефлайн і спроєктована віденським архітекторами з бюро Innocat. Оскільки сама компанія МАМ постійно росте, його новий центр також натякає на розвиток та намір реагувати на зростаючі просторові потреби. Концепція будівлі відповідає цьому складному масштабу, послідовно зростання через принцип поділу частин. Починаючи з першого етапу конструкції, який складається з трьох круглих зблокованих об'ємів, нові частини подібною програмною інформацією знову і знову розділяються на п'ять циліндрів, залишаючись пов'язаними. У результаті ми маємо органічну зростаючу будівлю, в якій відповідні секції будівлі плавно перетікають одна в одну. Всередині круглої будівлі розташований сад, довкола якого зосереджені робочі зони.
Уздовж фасаду розташовані робочі столи та кімнати для відпочинку. У мене на цьому все. Як вам ця премія Archello? Ваші думки, будь ласка, реагуйте на те, що будують в Європі, тому що ті ж архітектори скоро приїдуть і до нас також допомагати нам відбудовувати наші міста після закінчення війни і нашої перемоги. Тож пишіть у коментарях, чи цікаво вам було розглянути інші номінації, наприклад, проекти університетів, шкіл або інтер'єрів житла, офісів та ресторанів. І ми, звісно, запишемо блог з оглядом і цих е, номінованих проєктів. У мене все. Па-па, до нових зустрічей. І е, не забувайте про допомогу е, бригаді Короля Данила і потребі з дронами. Все, па-па.